Ічнянську міську лікарню планують капітально відремонтувати за кошти іноземних партнерів.
В планах на цей рік у нас це завершення капітального ремонту даху двох третин і капітальний ремонт хірургічного відділення.
Ічнянська міська лікарня не бачила ремонту десятки років, а від того її стан плачевний. Через протікання даху в поганому стані були усі без винятку відділення. Адміністрація лікарні за підтримки міської ради почала ремонт власними силами. Проте ремонти потребують колосальних коштів.
Те, що ми могли своїми коштами, виділеними з місцевого бюджету, які дали нам благодійники у минулому році, ми почали заміну вікон, замінили практично всі в хірургічному відділенні, заміну дверних блоків, балконних блоків. Ну а тепер чекаємо на продовження внутрішніх робіт.
Лікарню ми повинні зберегти, каже очільниця Ічні Олена Бутурлим, щоб місцеве населення могло отримувати якісні медичні послуги у своєму місті.
Всі зусилля у нас направлені для того, щоб лікарня збереглася як загальна. Тим паче, що для цього є у нас відповідні можливості, вистачає фахівців, тим паче, що у нас має прибути ще 3 інтерни, і ми будемо думати, яким чином їх мотивувати, щоб вони залишилися і лікували жителів нашої громади. І лікарню треба привести у відповідний стан, тобто всі приміщення повинні відповідати нормам в межах тієї медичної реформи, яка на сьогоднішній день відбувається у нас в Україні.
Міська влада Ічні активно займається залученням іноземних партнерів задля покращення життя в громаді.
Місцевий бюджет наш просто не в спромозі витягнути це все на своїх плечах, тому тільки іноземні донори можуть нам в цьому допомогти, і тільки на них у нас є велика надія. Маємо в цьому напрямку певні напрацювання. Безпосередньо нашу лікарню Ічнянську взяла під опіку французька спільнота, зокрема 4 французьких міста, починаючи з наших міст-партнерів, це Пломер і Авранш. Далі у нас потенційний кандидат місто, теж яке стане, вже є певні домовленості, залишилося тільки там певні формальності, підписання меморандуму, це на місто Сарсель регіону Іль-де-Франс, який теж відповідальний за відновлення Чернігівщини. Тому, як кажуть, сам Бог велів нам подружитися із цим містом.
Міська влада Ічні вдячна усім благодійним організаціям, які не стоять осторонь.
Зокрема, місто Париж теж не стоїть осторонь, і благодійна організація Stand Ukrainian теж виявила бажання нам допомогти саме в плані реконструкції, капітального ремонту нашої Ічнянської міської лікарні.
Благодійна організація, яка у нас функціонує в Україні, теж французька, Леруа Мерлен Солідарність, є основним спонсором того, що буде відбуватися, тієї реконструкції, того ремонту, який буде відбуватися в нашому медичному закладі. І вже і голова безпосередньо цього благодійного фонду Леруа Мерлен Солідарність, і безпосередньо представники цієї організації відвідали Ічню, відвідали лікарню.
На сьогодні в Ічні активно працюють над проєктом лікарні майбутнього. Уже цього місяця планують розпочати будівельні роботи.